Думаю, що ми можемо розпочинати нашу цю частинку. Знаєте, коли ми говоримо про стійкість, ми, бачите, багато уваги приділили тому, як і наскільки стійким почувається людина, як і наскільки стійким почувається громада. Але для нас дуже важливо є також зрозуміти, настільки стійкими є ми, представники громадянського суспільства, громадські організації, як ми бачимо сьогодні свою стійкість, як ми бачимо виміри цієї стійкості, де ми готові і як ми готові вкладатися в наше відновлення та стійкість нашої країни і наших громад. Саме з цією метою в рамках проєкту «Імпульс» спільно з проектом, перепрошую, спільно з Фондом Східної Європи ми провели дослідження про стійкість громадянського суспільства, громадських організацій. І, власне, презентувати це дослідження я запрошую старшого менеджера з моніторингу та оцінки Фонду «Східна Європа» пана Володимира Купрія.
Добрий день. Звичайно, це не прайм-тайм в програмі. Після обіду та ще й про дослідження, то тут задача з зірочкою, але я спробую справитися з нею і навіть спробую залишити трохи часу, можливо, виникнуть запитання, коментарі, зауваження, репліки і так далі. Але зробимо такий розігрів невеличкий. Ви свої таблички зелені, червоні далеко не ховайте. Підніміть. Зелена табличка – це дуже високий, а червоне – це дуже низький. Так от, на вашу думку, ваше відчуття, ваші знання, рівень стійкості організацій громадянського суспільства в процесах відбудови територіальних громад на якому рівні? Зелений – дуже високий рівень, червоний – дуже низький. Підніміть. Хто посередині, можна дві разом скласти. О. В принципі, всій Україні, але на рівні територіальних громад. Ну, побіжно аналіз показує, що десь посередині. Спробуємо зараз деталізовано розібратися, але перед тим, як розбиратися, ну, треба пояснити замисел цього дослідження. Так. А, щось не працює? Чи працює?
О. Ок. Методологію трошки пояснити, але перед тим, як я спробую пояснити, як дуже полюбляю говорити людяною мовою про складні речі, можете завантажити перший, скажімо, сигнальний варіант аналітичного звіту, де все детально розписано. Може, поки я буду говорити, ви зможете щось подивитися, і, можливо, знову ж таки, у вас виникнуть додаткові запитання, бо детально за відведений час розповісти все фактично буде неможливо. Потім пізніше ще повернемося до цього QR-коду. Яка була мета нашого дослідження? Ну, тут важливо розуміти, що на фоні всіх теперішніх досліджень стійкості громадянського суспільства, це ширше, стійкості організацій громадянського суспільства, це вужче. Ну, важко знайти щось те, що буде, умовно кажучи, відрізняти або не повторювати. Бо тут завжди, знаєте, як одна із учасниць фокус-груп наших сказала: «О, чергове дослідження про невідомо що». Ну, це не про невідомо що, а ми хотіли якраз сфокусуватися на пошуку чинників, які підсилюють або послаблюють стійкість та участь саме організацій громадянського суспільства і саме в процесах відновлення і відбудови територіальних громад. Тобто ми зараз не будемо говорити в цілому про сектор, не будемо говорити в цілому по, там, умовно кажучи, середня температура по шпиталю, який називається громадянське суспільство. Ми сфокусуємося тільки на тому, що вимірює рівень стійкості та участі саме в процесах і саме в цих процесах відновлення, відбудови на рівні територіальних громад. Національний рівень ми не беремо до уваги тут. Об'єктом нашого дослідження серед усієї варіації організацій громадянського суспільства ми зосереджуємо, фокусуємо свою увагу на громадських організаціях і благодійних організаціях, які, знову ж таки, ну, найбільш видимо представлені на рівні територіальних громад у тій діяльності, яка пов'язана з відновленням і відбудовою територіальних громад. І предметом, ну, очевидно, із назви, предметом нашого дослідження, ми не все досліджуємо, що роблять, як роблять, з якими підходами і так далі саме організації громадянського суспільства, а фокусуємося на стійкості та участі. Методологія дослідження передбачала проведення, кількісні методи, це проведення опитування, і ми опитували через онлайн-анкету представників 201 організації громадянського суспільства. Відповідно, була залучена професійна компанія для цього. Тобто ви ж самі прекрасно знаєте, що нам треба 120 разів нагадати, не забути заповнити анкету. Тому ми так Витратили достатньо багато часу, але ми досягли цього результату. 201 організація була опитувана, але за кількісними показниками ми провели також фокус-групові дискусії. Їх було 6, і в кожній фокус-груповій дискусії, звичайно, були представлені по 6-10 учасників. Чим більше було, тим складніше було вести дискусії, але це для того, щоб поглибити наші знання. Ну і, звичайно, треба розуміти, з ким ми маємо справу. Да? Тобто, хто виявився, як виглядає портрет наших респондентів. Знову ж таки, дуже прошу пам'ятати про те, що ми не ставили задачу провести повноцінне репрезентативне дослідження, яке би там було спрямовано на національному рівні і так далі. Ми мали свою фокусацію і свій предмет. Як виглядає портрет респондентів? Ну, серед наших респондентів найбільше, звичайно, виявилися представлені громадські організації, громадські спілки. Невелика частина, але були благодійні організації. І що дуже важливо в розумінні результатів нашого дослідження, це репрезентативність по макрорегіонам. Ми відійшли від традиційного поділу схід, південь, центр і так далі. Ми взяли градацію по макрорегіонів, спираючись на підхід, що є у нас група областей, які ми можемо класифікувати як макрорегіон прифронтові території. Можливо, ви зможете в публікаціях різних зустріти і про визначення цього макрорегіону як фронтир, але ми зійшлися на тому, щоб використовувати цю термінологію. Наступний макрорегіон – це умовно безпечний центр опора. І наступний макрорегіон – це безпечний тил. Як ви бачите по кількості, то у нас превалювали організації, які працювали в територіальних громадах в макрорегіоні опора, безпечний центр. Єдине, що <clears throat> поки ми робили опитування, змінилася безпекова ситуація. В принципі, Дніпропетровська область у нас класифікувалася як макрорегіон опора, але, звичайно, ви можете сказати, що зараз ця область може бути віднесена до макрорегіону прифронтової території. Але маємо на увазі, що ми ж це робили не за один день, а був певний період. Також слід звернути увагу на те, що найбільше серед наших респондентів були ті, хто зареєстровані Київ, Київська область, Дніпропетровська область, звичайно, Харківська область. Це також мало значення, коли ми аналізували результати. Наші респонденти дуже активні були, і біля 90% наших респондентів вони фактично реалізували більше двох проєктів.
Переважно чим займаються, тобто типи діяльності, це було наші респонденти, вони і навчали цільові групи, і забезпечували соціальну взаємодію, працювали над доступністю послуг, надаючи послуги або забезпечуючи доступність послуг. Можемо сказати, що найбільш такими активними у нас виявилися організації респонденти з прифронтових територій, бо вони найбільше і проєктів реалізують, і більше фокусуються, ну і, зокрема, вони більше фокусуються на питаннях гуманітарної допомоги. Серед джерел фінансування традиційно превалює, думаю, що в цій аудиторії не відкрию секрет, що превалюють програми фінансування міжнародної технічної допомоги програм або гуманітарних програм. Ну і що цікаво, джерело таке, як внески пожертви громадян, десь 41% наших респондентів заявили, що у них це також є їхнім джерелом доходу. Ну, це для повноти розуміння, тому що дуже важливо розуміти портрети, щоб знову ж таки осмислювати ті результати, які ми отримали. Ну, сьогодні вже так задали тон осмислення поняття стійкості, і на першій панелі говорили про ідентичність і апелювали до дитинства. Підніміть зелену картку, хто в дитинстві, а може і не лише в дитинстві, і зараз пробував пройти по бордюру, зберігаючи рівновагу. Ну, це ж і є перше визначення стійкості. Тобто настільки ми можемо пройти по цьому непридатному простору, пройти і не втратити рівновагу. Насправді, я як філолог завжди слідую принципу Максима Рильського заклику «Не бійтесь заглядати в словники, це пишний яр, а не страшне провалля». Тому подивився в академічний словник української мови, він дає 5 визначень стійкості. І, можливо, в цьому також багатство, точніше, багатство такого визначення спонукає нас перед тим, як говорити про стійкість, домовлятися, що ми під цим розуміємо. Ну, от перший варіант вже ми з вами осмислили, да, це не втратити рівновагу. Інші варіанти є, це здатність зберігати незмінність, не піддаватися руйнації. Наступний варіант – це зберігати послідовність, стійкість. Ну, це більше, як кажуть, до поглядів, до принципів якихось, здатність не піддаватися впливу середовищу і той, який найближче до нашого визначення, який ми застосовували в нашому дослідженні, це здатність системи або структури функціонувати без різких, скажімо, без різких руйнацій. Тобто В принципі, якщо по великому рахунку застосовувати це визначення, то ми дивилися на здатність організації зберігати дієвість з одного боку і досягати своїх цілей, використовуючи власні та публічні або суспільні ресурси. Ми визначили, що стійкість проявляється саме в цьому значенні, яке я визначив, через достатність ресурсів у організації громадянського суспільства. І ми запропонували вимір із п'яти, скажімо, складових: це достатність людських ресурсів, фінансових ресурсів, матеріально-технічні, наявність експертизи у відповідних сферах і комунікативні ресурси, не комунікаційні, не способи подачі інформації, не джерела якісь там інформації, а саме комунікативні, наявність взаємодії з громадою, з іншими організаціями, з жителями територіальної громади, з владою в громаді і так далі. Ну, під час опитування питали, вистачає чи не вистачає того ресурсу, і утворивши відповідні інтервали, ми визначали за тим чи іншим показником, на якому рівні, який рівень стійкості, тобто не в цілому, не загально, а по кожному окремому рівні. Бо загальний рівень стійкості, ну, можна, звичайно, але він буде більше схожий на таку, як знаєте, температуру по шпиталю. І що в нас вийшло? Тобто рівень стійкості від дуже високого до дуже низького. Ну, можливо, несподівано, людські ресурси, помірно високий рівень виявився на підставі результатів опитування. Але не будемо тут, скажімо, наперед дуже радіти, бо все ж таки 61% заявили про певні труднощі з цим ресурсом. І саме ресурс не в кількості людей, а в кількості професійних людей, кількості стійких людей, які не, тобто дуже багато говорилося про проблему вигорання людей. Звичайно, відтік кадрів із громади також впливає на те, що треба докладати дуже великих зусиль, щоб залучити до тієї роботи, які здійснюють організації, а це виявляється проблема. Фінансові ресурси, ну тут, мабуть, не несподіванкою є, що у нас виявився низький рівень, але радує те, що не дуже низький рівень. І 76% організацій заявили, що з цим є проблеми. Хоча під час фокус-груп дуже велика увага зверталася на те, що дуже актуальним є питання диверсифікації джерел. Що цікаво, в розрізі макрорегіонів організації з так званого макрорегіону «Тил» підсвітили те, що в них велика частка в бюджетах вже складають кошти із місцевого бюджету. Тобто якимось чином вдається залучати і ці кошти для тієї діяльності, яка здійснюється. Матеріально-технічні ресурси, ну, тут знову ж таки на низькому рівні, хоча, ну, так, біля 58% сказали про те, що їх недостатньо.
При тому, що організації із прифронтових територій, вони менше говорили про те, що у них не вистачає матеріально-технічних ресурсів. Хоча, знову ж таки, загальна тенденція, що їх недостатньо. Ну, з експертними ресурсами, можу сказати, у нас більш-менш виглядає все непогано з точки зору тих наших респондентів. Тут визначається рівень помірно високий, і наявність експертизи говорить, дуже багато організацій пояснювали достатність чи недостатність цих ресурсів з налагодженням взаємодії з органами виконавчої влади, які можуть ділитися або надавати відповідну інформацію. Тобто дуже це тісно ув'язувалось. Чим менша доступність інформації, тим більше говорили про те, що у них експертних ресурсів не вистачає. І комунікативні ресурси – це у нас помірно високий рівень. І тут я можу сказати, що найбільша частка організацій сказала, що таких ресурсів вистачає. Вистачає з точки зору того, що вони стверджують, що існує взаємодія із жителями, із владою, і з іншими організаціями, але в той же час наголошували на проблемі взаємодії з владою, стверджуючи, що влада менше ініціює таку взаємодію, ніж самі організації громадянського суспільства. І дуже багато ще пов'язано з безпековою ситуацією, коли, наприклад, військові адміністрації не дуже, мотивуючи безпековими питаннями, не дуже інколи діляться або йдуть на певну взаємодію. Тобто під час фокус-груп це стверджували. Ну, визначення рівня участі, словники говорять, що тут однозначно це участь в якійсь або залученість до спільної діяльності. Тут варіативність в розумінні цього дуже невелика. Ми виходили з того, що ми визначили 8, скажімо, компонентів відновлення і відбудови територіальних громад. Звичайно, цей список може бути дискусійним, але тим не менше ми намагалися зосередити на тих ключових речах, які відбуваються в територіальній громаді. Тобто ми розуміли, що організації можуть брати участь, бути задіяних чи в усіх цих компонентах, чи в якомусь одному компоненті, в тій чи іншій мірі. Звичайно, ми ставили питання, чи цей компонент відновлення дотичний взагалі до програмової діяльності, до місії організації як такої, це дуже важливо. І ми дивилися, знову ж таки, з точки зору рівня участі, тобто участь на рівні просто одностороннього каналу отримання інформації від органів влади з цих питань, Наступний рівень – це здійснення громадського контролю з відповідним подальшою там просування, вирішення тих питань чи тих проблем, які були виявлені під час громадського контролю. Наступний рівень – це був рівень, коли вже організації залучені як учасники вироблення якихось управлінських рішень, місцевої політики або конкретної реалізації проєкту за тим чи іншим компонентом відновлення в територіальній громаді. Тобто найнижчий рівень – це вважається, ну, просто одностороннє отримання інформації. Разом з тим, якщо організація говорила про те, що це не стосується її діяльності, ми не розцінювали це як негатив. Тобто не стоїть же задача залучити всіх і вся. Організація ж не може всім займатися, це однозначно, але знову ж таки представленість організації в тому чи іншому компоненті, він також багато про що говорить. Ну і знову ж таки, рівень участі ми визначали від дуже низького, дуже високого на основі аналізу ступеню участі відповідних інтервалів. Ну, тут я не буду вас вантажити цією математичними формулами. Що ми виявили, тобто які тенденції? Оцінювання шкоди і збитків, тобто коли організації долучаються до того, що допомагають чи громадянам, чи владі, чи діють в інтересах своїх цільових груп безпосередньо, чи клієнтів організації, коли допомагають оцінювати ті масштаби руйнувань, ті негативні наслідки від бойових дій. Ну, однозначно, ми повинні розуміти, що тут дуже багато організацій заявило про те, що вони не дотичні до цієї діяльності, це очевидно, але очевидно, що ми повинні сприйняти те, що організації із прифронтових територій, вони більш включені в цей процес. Хоча, знову ж таки, рівень участі їх все рівно на помірно низькому рівні, тому що найчастіше зазначалося, що вони працюють тут на рівні, ну, отримання, скажімо, односторонньої інформації, і дуже невелика, незначна частина говорила, що вони безпосередньо задіяні в реалізації певних проєктів. Відновлення інфраструктури тут в класичному розумінні, тобто відновлення чогось пошкодженого, інфраструктура від житлової забудови до, там, умовно кажучи, якихось мереж, підприємств, установ і так далі. Те, що пов'язано з інфраструктурою в територіальній громаді. І тут у нас дуже низький рівень участі, і знову ж таки це говорить про те, що, ну, по-перше, 63% сказало, що вони не дотичні до цієї діяльності, і ми повинні тут свідомо розуміти, що не всі організації можуть справитися з цією роботою, і не всі ставлять собі в місію це робити. Але знову ж таки показано, що найчастіше тут представлені організації із прифронтової території, і вони Я бачу. І вони залучені навіть не на рівні лише отримання інформації, а дуже велика частка організацій, які здійснюють громадський контроль за цим. Якщо ми подивимось по іншим, ну, помірно низький у нас фактично по всім іншим, крім, ну, знову ж таки, функціонування інституцій дуже активно представлені організації з прифронтових територій. Економічна активність, навколишнє середовище, вони є на периферії діяльності організацій, це чітко засвідчувало опитування, тому там невелика частка тих, хто безпосередньо залучений, але знову ж таки залучені переважно на рівні отримання інформації. А от де найбільше проявляють себе організації, це на рівні відновлення соціальних зв'язків, згуртування і відновлення доступності послуг. Причому хочу зазначити, що частка організацій, яка займається відновленням соціальних зв'язків і розвитком згуртованості, це фактично 81% усіх респондентів. Тобто за цією складовою участь організацій громадянського суспільства і активна, і перебуває на помірно високому рівні, тобто це на рівні і в тому числі реалізації проєктів, і участі в прийнятті рішень, і здійсненні громадського контролю, і послуги. Послуги тут, до речі, немає відмінностей між макрорегіонами, тобто організації 76% активно заявляють, що вони активно беруть в цьому участь, і знову ж таки на рівні достатньо високому, який пов'язаний із реалізацією конкретних проєктів і здійсненням відповідно участі у процесах прийняття рішень. Висновки, звичайно, більше може тут бути. Я не буду через брак часу зосереджуватись на коментуванні висновків, але є дуже важливий ключовий висновок, особливо за рівнем участі. Якщо подивитися уважно, то що можна стверджувати, що більшість організацій, звичайно, представлені в компонентах відновлення територіальних громад в частині налагодження, відновлення соціальних зв'язків, укріплення чи формування згуртованості, соціальної згуртованості, відновлення доступності послуг, і рівень цих участі достатньо високий. Що це дає? Це дає для тих, хто приймає рішення, планує якісь політики, чи визначає політики, визначає якісь певні стратегічні дії, розуміти, що потенціал організації саме за цими компонентами достатньо значущий, його треба, ну, активно використовувати і не боятися. Не стоїть задача підняття активності по іншим компонентам, але просто треба реалістично дивитися, де організації громадянського суспільства можуть, а де вони, ну, не можуть в силу певних обставин, в тому числі і враховуючи рівень стійкості. І ще один останній момент, який зауважили дуже активно на фокус-групах, організації громадянського суспільства десь перебувають, знаєте, можливо, це трохи емоційно. Ми активні, ми долучаємося, але більшість суспільства, тобто жителів територіальних громад, сприймається як дане, тобто ми зобов'язані це робити. І в цьому відношенні також виникає багато проблем, коли оця взаємодія з позиції «ви нам зобов'язані», вона заважає, можливо, робити або більше, або ширше, або активніше. Дякую, готовий відповісти на ваші запитання, а сам звіт можете завантажити ще раз посилання QR-коду.
Ми з паном Володимиром дуже довго дивилися, насправді, як витримати 20 хвилин, щоб мати 10 хвилин на запитання, але маємо трошки менше. Та-та, відійшла, відійшла, щоб ви всі сканували. Маєте запитання? Ну, добре, коментарі. Там нема. Один. Максим, давайте. Добре.
Дякую. Максим Лациба, Український незалежний центр політичних досліджень. Хотів уточнити, можливо, ви задавали питання або там на фокус-групах вам давали відповіді, які є амбіції у організації громадянського суспільства щодо, можливо, розширення своїх участі в відновленні, особливо відновлення територіальних громад. Чи говорили громадські благодійні організації, що вони готові не просто моніторити там чесність відбудови, відновлення, реконструкції, а самостійно брати контракти і здійснювати, да, оці ремонти в школах, ремонти в лікарнях? Чи готові вони, наприклад, що ми готові самостійно навіть управляти потім, тобто здійснювати управління цими садочками в школах, які ми відновили в селах, школи керувати. Тобто чому це все маємо передавати в управління якогось управління освіти, непонятно де воно. Ми можемо самі це все забезпечувати. Типу, які нові, ну, скажімо, очікування активності ОГС вам говорили, що ми хотіли і готові це робити, і передайте, будь ласка, великим донорам в Брюссельський обком, що ми готові це робити, побачте в нас цього партнера, укладіть з нами угоду, і ми зробимо це краще, ніж органи місцевого самоврядування. Дякую.
Дякую за розлоге запитання, на яке я можу відповісти дуже просто, що це не було предметом нашого дослідження, але я спробую трошечки відрефлексувати. Питання ж не перебрати на себе функції влади стояло, а дуже багато під час фокус-груп, зверніть увагу, я про мету, які підсилюють фактори, які послаблюють. Так от, організації говорять, що все це, що вони стверджують, роблять, упирається в дві проблеми. Брак людських ресурсів не в значенні людей не вистачає, а людей, які здатні витримати цей всей накал, процес, про заробітні плати, в тому числі дуже болюче питання, говорилося, що воно є неконкурентне порівняно з програмами міжнародної технічної допомоги, безпосередньо звучала і така позиція. Плюс Фінансові ресурси. І фінансові ресурси впирались в диверсифікацію. І плюс дуже, скажімо так, як це модно казати, тригерило питання, що утворюється, скажімо так, конгломерат організацій, які, звичайно, демонструють свою високу результативність, якість і так далі, і постійно підтримуються донорами. Тобто оцей ефект, що невеликі організації на низовому рівні, їм дуже складно отримувати великі фінансові ресурси через те, що існує трошки інша позиція донорів. Ось така думка звучала. Ну, це детальніше написано в звіті, я вже просто не коментував. Хочу зауважити, що це перше дослідження і планується цей вимір робити щорічно. І це, звичайно, покаже краще динаміку, бо це зараз, знаєте, ми фіксуємо стан, який є. Можливо, він десь несподіваний, десь сподіваний. Єдине, що результати цього дослідження треба чітко сприймати через визначення, що ми розуміємо під стійкістю. Бо саме слово «стійкість», ви бачите, воно дуже варіативне. Від опірності до вміння утриматися і відновитися після негативного впливу і так далі.
Мені здається, що саме для цього ми і вигадали слово «стійкість», щоб мати в ньому оце і опірність, і адаптивність, і розвиток. Давайте подякуємо пану Володимиру Купрію за презентацію результатів цього дослідження. Ми трошки краще знаємо про себе. Для мене особисто був великий інсайт про це, як учасник, як громадянське суспільство оцінює свою участь у процесах відновлення. Але я думаю, що ми насправді робимо те, що можемо, і це важливо. І головне робити це якісно, з орієнтуванням на те, що наші результати не мають закінчитися разом з нашими проєктами. Дуже дякуємо ще раз Фонду «Східна Європа», проект «Імпульс» за підтримки НОРАД та СІДА, Норвегія та Швеція.